Впав на лице своє і плакав, страждав душею там один, лиш слухав сад той Гефсиманський, про що молився Божий Син. Молився, щоб Отець дав сили лишитись вірним, все знести. Ні, не боявся він могили, щоб вмерти, народився він. Тіло людське мало страждати, в якому на землі тут жив, щоб болю не було багато, проте Отця він не просив. На себе брав всі наші болі, а це ж бо мало так боліть. Хвороби всі, щоб нам з тобою у цьому світі не терпіть. Гріхи всі наші, за які повинні ми у пеклі буть. За них побої всі терпів він. Я за людей на хрест піду. І ось молитва та фатальна: мій Отче, воля хай Твоя, як жертва Господу живая, як жертва для Тебе моя. Спочатку агнця забивали, а потім спалювали вже. Ісуса муки лиш чекали, людські всі болі Він несе. Яку ж то ціну заплатити ми зможем за муки ті? А в серці віру зберегти лиш, любов до Бога на хресті. Від смерті всіх, хто врятував нас, що покаранням є за гріх, молитва, сльози в Гефсиманії спасали від хреста нас всіх.